Усім привіт, друзі! В цьому відео ми торкнемося теми N F T в Play to Earn грі Project Hive. Ми обговоримо з вами зброю і амуніцію, аватари, три D оновлення та багато чого іншого. Отож, друзі, приємного перегляду, а ми приступимо. Давайте пригадаємо, що це за гра. Це рольова Play to Earn гра, розроблена на Solana, в якій ви граєте роботом з іншими гравцями. Вона містить N F T, які ви можете купувати і продавати, і Project Hive славиться відмінною і реалістичною графікою, і в цьому ви можете переконатись, переглянувши бета-реліз Unreal Engine п'ять. Отож, друзі, перейдемо до обладнання та зброї. Натискаємо на N F T і переходимо в розділ Items. Тут ми бачимо, в нас є кабінет, де ми можемо одягати свого персонажа в різний одяг. Це у нас може бути зброя, наприклад, одяг, шолом, взуття і так далі. Кожен N F T нам дає певні характеристики. Наприклад, якщо ми беремо випадок з плащем, то бачимо, що у нас є Armor, це сила п'ятсот дев'яносто, в нас є H P, енергія і інші утиліти, тобто інші характеристики. І ви, тобто, купуєте одяг в залежності від ваших вподобань та рідкості, так з кожною деталею та зброєю. Як ми бачимо, що у нас, наприклад, шолом також має певні характеристики, у нього, наприклад, раритетність Rare. Тут у нас, наприклад, зброя йде Epic, це у нас катана, також має певні характеристики. І, відповідно, ви підбираєте собі в магазині під ваші характеристики, це все буде доступно, ще раз нагадую, в кабінеті самої гри. Йдемо далі до аватарів. Ми можемо їх придбати на цьому сайті Magician Marketplace Project Hive. Щоб на нього перейти, нам потрібно натиснути на N F T і натиснути на вкладку Buy on Me. Відповідно, у нас тут є три тисячі сімсот тридцять сім аватарів, ми говорили це в минулих відео. Для того, щоб вам їх купити, вам потрібно натиснути на Connect Wallet, під'єднати гаманець Phantom, і відповідно тоді ви зможете вже купити свого аватара. Що він нам взагалі дає? Це такі моби, мова типу пропуску до більшості функцій в геймплеї гри, а також рідкісна N F T, яку після лістингу гри можна теоретично продати в рази дорожче. Аватари діляться за декількома параметрами, за ціною, за індивідуальними характеристиками і з рідкістю. Давайте поговоримо про рідкість. Тут, в цій вкладці, ми можемо прогорнути трошки, трішки далі, знайти розділ Rarity і побачимо, що у нас є тут декілька варіантів рідкості.
Самий простий це у нас іде Pure. Далі йде Uncommon, Common, Rare, Epic. І е, в нас має йти самий легендарний. Це у нас артефакт. Відповідно, як ви бачите, чим легендарніша, чим рідкісніша N F T, тим їх менше на ринку і тим більше вони коштують. Наприклад, якщо ми беремо рідкісну просто, то ціни у нас вже повищі, йдуть там з двох солан і до до трьох, а можливо і набагато більше, як ви бачите. Е, відповідно, щоб поглянути на їхні характеристики, вам достатньо, от, наприклад, візьмемо до прикладу ось цю N F T, натискаємо на Details і бачимо в розділі Attributes е, у нас є певні характеристики, тобто background, аватар, номер, яка у нас рідкість, сила, armor, збройна, збройний рейтинг і так далі. Тобто все воно пишеться по відсотках і так далі. Ми також можемо побачити тут інформацію про цю N F T. Я би радив вам купувати саме N F T по рідкості. Бажано вже починати з Rare, рідкісної N F T, і відповідно брати хороші характеристики. Тоді, коли ви їх купите, під час запуску гри вони будуть дуже ліквідні і відповідно ви захочете їх продати набагато дорожче. Взагалі, при купівлі аватарів нам відкриються багато переваг, а саме унікальна внутрішньоігрова візуальна аура для моделі персонажа гравця, збільшення внутрішньоігрових атрибутів. Наступне, це дуже цікаве, це доступ до білого списку токена управління, власники якого матимуть значний вплив на майбутнє гри. Наступне це доступ до кастодіальних і некастодіальних ставок, які є основою airdrops для ігрових токенів I G T із значними пулами. Про це ми зараз поговоримо більш детальніше. Нам потрібно перейти на стейкінг і вкладку Non-Custodial. Е, відповідно, йдемо далі і бачимо, у нас тут є, є такий цікавий розділ. Тут нам показує рідкість N F T і які, яку кількість монет вона дає. Відповідно, як ви бачите, чим рідкісніше N F T, тим вона набагато більше дає монет. Як ми можемо це використовувати? Ми купуємо N F T, тримаємо її на гаманцю і автоматично починається стейкінг. Наприклад, якщо ви маєте одну N F T, давайте знайдемо такого персонажа. Ось, одну N F T. В день, наприклад, вона дає нам сто шістдесят три I G T, це, напевно, артефакт. І, відповідно, загальна сума, яку вони вже назбирали, становить, як бачите, тридцять сім тисяч шістсот дев'яносто. Тобто Ту N F T, яку ви купляєте, буде вам приносити прибуток. п'ятнадцятого грудня ви зможете вивести ці токени I G T, це буде як певне золото, яке використовується практично будь-де в грі, якщо ви хочете, наприклад, прокачати свого персонажа і його характеристики. Тому я кажу, що купувати чим рідкісніше N F T, тим, відповідно, на краще. Краще починати з оцього Rare, тобто рідкісний. Отож, з, з airdropом ми розібралися, йдемо далі. Ми отримуємо із переваг доступ до додаткових рекламних заходів для спільноти і до білого списку для придбання стартових пакетів, які включатимуть кіберконстракт та набір зброї та, та броні. Це про те, що я вам говорив, що коли буде виходити гра, N F T цих аватарів не буде. І відповідно для того, щоб отримати доступ до цих стартових пакетів, вам потрібно буде купити цей же ж пакет набагато дорожче, ніж ціна самого N F T. Тому саме краще, якщо ви цікавитесь цією грою, купити N F T аватара зараз і потім уже мати доступ практично до всього. Йдемо далі до три D оновлення. Це вкладка три D Upgrade. Також можемо перейти на сайті за вкладкою N F T і вкладка три D Upgrade. Як бачите, вона нова і появилася недавно. Що ми тут можемо зробити? Команда анонсувала нам про оновлення усіх N F T в три D варіант, і воно збільшило реалістичність і взагалі крутість вигляду цих N F T. Ось, як ви бачите, є різниця, вона суттєва. Тут як будто все в пікселях і погано промальовано, а тут же все ідеально промальовано, реалістично і дуже круто виглядає. Якщо ви, наприклад, купили N F T два D, то у вас є можливість безкоштовно їх оновити до кращої графіки. Це можете зробити в цьому сайті. Ви під'єднуєте свій гаманець, тут у вас буде ваш аватар. Зліва ви натискаєте Upgrade і чекаєте, поки він завантажиться. Отож, друзі, ми з вами розібралися з N F T проекту Project Hive. Вони широко застосовуються в грі, зокрема як аватари, обладнання та зброя, тобто вони масово використовуються. Таким чином вони стають дуже цінними і будуть рости в ціні після запуску і поширеного використання їх в грі. От, наприклад, якщо ми перейдемо на Marketplace, деяких N F T вже немає, які викупили, тобто їх небагато взагалі. І якщо ви їх купляєте, вони автоматично становляться рідкісними і продати їх вийде набагато дорожче. А якщо враховувати ріст ринку, ріст Solana, то відповідно ви зможете отримати не просто два ікси, а набагато-набагато більше. Тому я вважаю це дуже вигідною покупкою і е, вартою вашої уваги.
О, також, якщо ви купуєте їх зараз, то після лістингу, як я говорив, будете мати набагато більше переваг, оскільки у вас буде доступ до більшості, до більшої кількості функцій в грі. А хто не купував аватара після запуску, мусить, е, мусить купувати спеціальний пропуск, який коштуватиме значно дорожче. Тоді можна дійти висновку, що аватари будуть рости в ціні тому, що вони є дуже цінними і мають обмежену кількість. Вони реально круто виглядають, їх можна поставити собі на аватарку в будь-яку соціальну мережу і кайфувати. І всі будуть питати, а де це ти їх взяв? Тому якщо вам подобається цей проект та гра, то раджу вам обов'язково прикупити хоча б одного аватара, рідкісно, а краще всього це декілька, і ви зможете як заробити, так і отримати хороший прибуток в грі і отримати багато пропусків і можливостей. Отож, друзі, до зустрічі!